На початку лютого представники Чернівецької народної ради оголосили про створення антикорупційного комітету. А вже цього тижня започаткували нову громадську організацію «Антикорупційна комісія». Завдання обох структур однакові – протидія хабарництву. Проте в чому полягає різниця і що зробили організатори за місяць, дивіться далі. 5 лютого представники Народної ради оголосили, що їхнім першим завданням є боротьба з хабарництвом на Буковині, тому вирішили створити антикорупційний комітет. Активіст Володимир Дідух був одним із засновників організації. Каже, нині з керівниками антикорупційного комітету не співпрацює, адже не бачить перспективи розвитку.
Цей комітет не працює, незважаючи на те, що 6 лютого був лист з центрального штабу, Центрального київського штабу спротиву про створення антикорупційного комітету.
Окрім того, чоловіка обурює, що керує організацією колишній митник Микола Салагор.
Він пропрацював десятки років в таможенному комітеті і закінчив, остання посада його була перший заступник голови таможенного комітету України. Ну, не бачачи, що в його відомстві тотальна корупція і тотальне хабарництво, це нонсенс.
За словами заступника голови комісії Валерія Руснака, члени антикорупційного комітету не мали достатньо повноважень, тому довелося створити нову організацію.
Антикорупційний комітет це був створений якийсь, як би сказати так, орган не дуже, як би сказати, законно діючий. Так? Ми не мали повноважень, тому ми швидко вирішили створити хоч що-небудь.
Як і минулого разу, він запевняє, нині розробляють структуру та статут організації. Втім, імена тих, хто входитиме до комісії, нам так і не назвали.
Ми створили територіальні підрозділи нашої антикорупційної комісії. Ми створюємо на стадії створення. Ми підбираємо людей, звичайно, фахових, юристів, людей, які, скажімо, економістів.
Вже є якісь кандидатури, хто вже...
Ну, є кандидатури, ми просто поки це все зважуємо, думаємо.
Тим часом студенти почали свою боротьбу з корупцією. Вони на центральній площі поставили три скриньки, в які можна подати інформацію про хабарників. Окрім даних про особу, потрібно вказати наступне.
Якщо є прямий факт вимагання хабара, то вказати, що саме вимагали, в якій кількості і з якою метою.
Інформація подається анонімно. Після того, як будуть зібрані дані, активісти складуть рейтинг хабарників та передадуть все правоохоронним органам.